В міському історичному музеї безліч цікавих експонатів. Сьогодні я хотіла розповісти про оригінальний експонат саме доби ХХ століття – це шахтарський одяг. Ми можемо бачити в експозиції і шахтарський одяг, і також макет шахти капітальної, яка була відкрита в нашому селищі Жовта Ріка в 1934 році. І дивлячись на цей шахтарський одяг, ми можемо побачити, в якому одязі працювали наші шахтарі. Він гумовий, такий важкий, незручний, і ми можемо тільки уявити, як наші шахтарі працювали дуже важко в цьому одягі, і потрібно було відпрацювати зміну. Але все одно після важкої праці, після важкої зміни, все одно вони були в гарному настрої, було побудовано клуб тоді ще в селищі, і навіть відпрацювавши, вони йшли до клубу, щоб можна було поспілкуватися. Були там багато спортивних секцій, були різноманітні гуртки, так що люди були не тільки витривалі, а ще й дуже гарно налаштовані. Каска шахтарська була зроблена з пресованого паперу. Це були одні з перших шахтарських касок. Раніше вони вже були більш зручні, з другого матеріалу, а саме в експозиції ми можемо побачити те, як виглядав саме шахтарський одяг і ця каска. Це 30-ті роки ХХ століття. Шахтарський одяг був переданий до музею родиною шахтаря, який працював саме в нашому селищі на шахті Капітальна в 30-ті роки ХХ століття. В міському історичному музеї є унікальна виставка, яка називається «Знаряддя праці». Ця виставка збиралась дуже довго. Вона була зібрана завдяки і мешканцям тоді ще нашого селища, потім міста, також сіл, які знаходяться поруч. Це речі, якими користувались наші прадідусі, прабабусі. Речі є дуже оригінальні. Це і коромисло, це і ярмо для волів, і різноманітні лопати, якими там доставали хліб з печі. Але сьогодні ми хотіли розповісти про унікальний пристрій для збивання масла. Ми знаємо, що раніше родини були великі, багато було дітей, і тому тримали худобу. І якщо тримали корів, то, звісно, все було своє. Це і молоко, і сир, також робили сметану. І оце такий пристрій для збивання масла є. Туди заливались вершки, там збоку є ручка, такі є лопасті. Таким чином крутили ручкою ці лопасті і збивали масло. Цьому пристрою більше 100 років. Можна подивитися, наскільки наші Прабабусі, прадідусі були винахідливі. Оригінальний експонат – це ткацький верстат, якому більше 100 років, був нам переданий з села Зелене. Ну і ми як знаємо, що раніше господині збиралися ввечері взимку, коли роботи не було вже на полях, вони збиралися і ткали на цьому ткацькому верстаті полотно, з якого потім шили рушники, рубахи, потім вони вишивалися. Також ось у нас, як на нашому ткацькому верстаті, тут в нас застилки ткали або ряднинки, можна подивитися, можна побачити, як вони виглядали і як їх ткали. Цей верстат або в хаті стояв і його не розбирали на літо, а якщо він заважав, то його могли розібрати. А збирали вже тільки там восени, коли вже закінчувалися роботи в полі, і тоді його збирали і всю зиму проводили різноманітні роботи ткацькі, і вже на весну було дуже багато цікавих речей або дуже багато різноманітного матеріалу. І таким чином наші господині того часу постійно були в роботі, постійно щось робили своїми руками.
Дійсно, наш музей – це живий організм, бо ви можете поринути не тільки в історію, познайомитися з історією міста, з історією регіону, подивитись цікаві експонати з приватних колекцій, з фондів музею, але й познайомитись з митцями, жовтоводцями і з митцями, які до нас приїжджають в гості і надають нам свої чудові роботи. Це і вироби декоративно-ужиткового мистецтва і багато-багато ще чого цікавого. Крім просто подивитись музей, відвідати експозиції, познайомитись з музейними експонатами, можна ще отримати дуже цікаві музейні продукти. Це і або просто оглядова екскурсія, або тематична екскурсія. Для дітей та й, в принципі, для дорослих в нас є театралізовані екскурсії з цікавими з казковими героями, різноманітні. Це і музейний квартал, це і подорож у минуле, і ще багато чого цікавого. Також можна тут зробити майстер-класи з нашими працівниками, і можна просто відпочити, насолоджуючись картинами та мистецькими виробами.